Сьогодні одна з першочергових задач правоохоронних органів полягає в тому, щоб не допустити проникнення із зони АТО злочинних елементів, сепаратистів, терористів, інших осіб, що намагаються привезти зброю, вибухівку для подальшого протиправного використання в мирних регіонах. З цією метою на усіх в'їздах Харкова та стаціонарних постах в посиленому режимі працюють екіпажі ДАІ, бійці спеціального батальйону міліції, співробітники С Б У, які ретельно перевіряють транспортні засоби, особливо що прямують зі східних регіонів. Такий посилений режим контролю дає свої позитивні результати. Правоохоронці Харківщини майже щодня виявляють та затримують людей з гранатами, вибухівкою, зброєю та набоями. Немає жодної різниці, які організації або військові формування ці особи представляють. Закон один для усіх. Так, тридцять першого серпня о двадцять три двадцять на посту ДАІ Х Т З правоохоронцями був зупинений автомобіль «Шевроле» без державних номерних знаків. Даний факт став головним приводом для перевірки транспортного засобу. Як з'ясувалося, документів ані на саму автівку, ані на право її керуванням особи, що в ній знаходилися, не мають. Під час огляду салону іномарки було виявлено, що в ній транспортується значний збройний арсенал. Жодних претензій на дії працівників міліції з боку громадян, що перевозили зброю, не висловлювалося. Але вже по обіді сьогоднішнього дня дані особи зробили заяву в ЗМІ про те, що після вчорашніх подій вони не можуть знайти деякі свої особисті речі і звинувачують в цьому правоохоронців. Щоб розібратися в ситуації, з громадянами вже провели зустріч представники прокуратури, міліції та С Б У. Наразі, за даним фактом, за особистим дорученням начальника ГУ М В С України в Харківській області генерал-майора міліції Анатолія Дмитрієва проводиться службова перевірка. Правову оцінку діям працівників міліції також нададуть органи прокуратури.